Вітаю вас! Якщо вам доводилося звертатися до суду з приводу якогось конфлікту з фізичною чи юридичною особою, то з власного досвіду ви знаєте, поки судове рішення не виконано, воно залишається лише папірцем з гербовим знаком. І лише коли державний виконавець змусить боржника повернути борг або чиновника прийняти рішення, яке відповідає вимогам закону, судову справу завершено. Як працює сьогодні Державна виконавча служба? Чи є якісь нововведення в її діяльності, на які перспективи очікують її фахівці? Про це піде мова в інтерв'ю з Романом Касянюком, начальником управління Державної виконавчої служби у Хмельницькій області. Романе Миколайовичу, розкажіть нам, будь ласка, який же порядок виконання судових рішень?
Ну, на сьогодні, от, згідно чинного законодавства, єдиним органом примусового виконання в нас залишається Державна виконавча служба. І починаючи вже з п'ятого січня, на законодавчому рівні визначено, що примусове виконання можуть здійснювати приватні виконавці. Взагалі, процедура примусового виконання, вона чітко визначена і можна називати певним алгоритмом. І в своїй роботі державні виконавці от зобов'язані дотримуватись цього чіткого алгоритму. При цьому всьому законодавець встановив е, чіткі строки вчинення тої чи іншої виконавчої дії. В свою чергу це призводить до посилення певної такої дисциплінованості з боку державних виконавців, ну і ефективно впливає на результативність роботи. Стосовно заходів примусового виконання, то тут можна відмітити такі, як звернення стягнення на майно боржника, звернення стягнення на доходи боржника, вжиття інших заходів, які визначені в виконавчому документі, тобто це може бути і виселення, і вселення, і зобов'язання вчинити певну дію або утримуватись від їх вчинення, та інші. Але при цьому всьому слід розуміти, що при виборі того чи іншого способу виконання державний виконавець в першу чергу керується тим рішенням суду і тим виконавчим документом, на підставі якого видано саме рішення суду. І в залежності від того, яка категорія рішень, будь то рішення зобов'язального характеру на майнового, будь то рішення майнового характеру, і виконавець визначає вже процедуру примусового виконання цих рішень. На сьогодні хочеться відмітити, що державні виконавці працюють в автоматизованій системі виконавчого провадження, тобто це певна база така, яка, доступ до якої мають лише сторони виконавчого провадження та державний виконавець, тобто це закрита база, то що в ній міститься вся інформація про боржників, в тому числі конфіденційна. На сьогоднішній день державний виконавець має прямий доступ до бази даних податкової інспекції чи фіскальної служби. Він бачить місце роботи боржників, він має доступ до бази даних пенсійного фонду стосовно персоніфікації даних, то зразу в режимі онлайн Після відкриття виконавчого провадження державний виконавець може перевірити, чи працевлаштований боржник, чи зареєстровано за ним якесь майно, будь то рухоме, будь то нерухоме, і відповідно при його виявленні він оперативно вживає заходи стосовно його арешту і подальшого вилучення опису і передачі на реалізацію. Ще хотілося б відмітити, що на сьогодні в Україні працює дуже ефективна система реалізації майна, так називаємо СЕТАМ. Тобто, на відміну від попередніх, попередньої нашої роботи, коли реалізацію проводили торговельні організації, були дуже багато нарікань на прозорість цієї реалізації, на, можливо, низьку ефективність їхньої роботи, то на сьогодні всю реалізацію арештованого, в тому числі конфіскованого майна, здійснюється в електронному вигляді на цій площадці СЕТАМ. Тобто вона собою являє певний сайт на кшталт там інших сайтів, які зараз працюють, наприклад, в Україні, і в режимі онлайн будь-який бажаючий має змогу прийняти участь в цих торгах електронних і, відповідно, бути переможцем цих торгів, запропонувавши, наприклад, найвищу ціну за даний об'єкт. І ви знаєте, що от ми аналізували нашу роботу за минулий рік, то понад шістдесят п'ять мільйонів гривень ми отримали від реалізації цього арештованого майна в системі СЕТАМ. Тобто дуже ефективно виключається будь-який людський вплив на, на проходження цього етапу реалізації майна і дає вона, скажімо, дуже гарні, гарні результати для, для наших стягувачів.
А що ви порадите робити стягувачу, якщо боржник ухиляється від виконання рішення суду?
І в першу чергу я би порадив активно користуватися цим своїм правом. І тут треба брати до уваги, що інколи державному виконавцю невідома та чи інша інформація стосовно боржника, можливо, його майнового стану, він може дещо приховувати, а стягувач, в свою чергу, можливо, маючи попередньо з ним якісь, якісь контакти, якусь інформацію про його бізнес, він, от надавши цю інформацію, може дуже корисно нам допомогти і, в свою чергу, пришвидшити примусовому виконанню. Дальше ще хотілося б зазначити, що на стягувача, крім його прав, як учасника виконавчого провадження, як сторони виконавчого провадження, покладено певні обов'язки. Тобто він і зобов'язаний нас повідомляти про всі обставини, які сприяють примусовому виконанню. І протягом там триденного терміну він має повідомляти про часткове виконання рішення, там, повідомляти про відомості, які йому відомо, там, про місце знаходження боржника, ну і, і так далі. Тобто, в першу чергу, треба бути активним учасником виконавчого провадження. Звертатися до нас. На сьогоднішній день у нас Майже заповнені всі посади керівників по територіальних органах Державної виконавчої служби, і найдієвішим заходом, найдієвішим його, там, його можливістю це треба прямий контакт безпосередньо з керівником. Всі керівники м- дуже професійні. Я думаю, що після звернення до, до того чи іншого керівника всі питання можна вирішити.
Ви вже згадували про єдиний реєстр боржників. А розкажіть, як практично працює цей реєстр?
У зв'язку із прийняттям нової редакції закону про виконавче провадження та про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання рішень, починаючи з п'ятого січня поточного року в Україні запрацював цей єдиний реєстр боржників. В свою чергу він являє таку автоматизовану базу даних, яка є складовою автоматизованої системи виконавчого провадження, яка в реальному часі показує, хто саме є боржником, хто має статус боржника. Доступ до даного реєстру є відкритим, будь-яка особа в режимі онлайн зможе зайти на, на даний сайт, там за допомогою сайту Міністерства юстиції України і перевірити, чи, чи можна з цією людиною вести якісь справи, тобто чи має вона статус боржника, чи не має статус боржника. Крім того, даний реєстр введено в дію з метою недопущення відчуження майна боржниками. Тобто всі державні органи без виключення особи, які здійснюють державну реєстрацію, при вчиненні того чи іншого, при реєстрації того чи іншого правочину зобов'язані перевірити, чи міститься стосовно цієї особи відомості в даному реєстрі.
Це так і квартири, коли продають люди, то нотаріус, мабуть, звертається саме до цього реєстру, так?
Так. Так. І у разі, якщо ця особа має статус боржника і її відомості внесені до цього реєстру боржників, відповідно, будь-яка реєстрація правочину припиняється, тобто не продовжується. І, відповідно, в подальшому державний виконавець вже за необхідності або звертає стягнення на дане майно, або, ну, або не звертає стягнення, якщо немає на, на то законних підстав. І хочеться відмітити, що даний реєстр вже працює активно, і до мене неодноразово вже зверталися безпосередньо самі боржники, що от як так виникло, що вони не можуть там здійснити певний правочин. Ну, відповідно, ми їм пояснювали, що ви маєте статус боржника, у вас є невиконані зобов'язання майнові, в тому числі невиплата аліментів, це також у відомості включається в даний реєстр. І людині не, не, скажімо, не мала іншого виходу, як просто розрахуватися з боргами і, і далі автоматично відомості з цього реєстра зникають після закінчення виконавчого провадження.
Зараз створюють інститут приватних виконавців. А які причини, для чого запроваджено цю новацію?
У зв'язку з введенням в дію нових законів в Україні вводиться змішана система примусового виконання. Ну, по-перше, це світовий досвід. Взагалі в світі існує три системи примусового виконання. Це, по-перше, державна, так як в нас до цього часу існувала, це змішана система. Поряд з державними виконавцями рішення виконують приватні виконавці і приватні виконавці, які, на яких лише покладено функції примусового виконання. Ну, для чого це зроблено? Напевно, ініціатором, по-перше, цього законопроекту було наше Міністерство юстиції, і воно перейняло цей позитивний досвід, скажімо так, з, з європейських країн, і все ж таки хочуть покращити стан виконання. Ну, в свою чергу, знаєте, будь-яка конкуренція, вона дає певний результат позитивний. На сьогоднішній день на кожного державного виконавця припадає велика кількість виконавчих документів, і, можливо, це навантаження, яке існує, воно трішки негативно впливає на ефективність роботи. З введенням інституту приватних виконавців тягар, тягар фінансового забезпечення відповідно Державної виконавчої служби зменшиться відповідно, і на себе ці функції візьмуть приватні виконавці. І я, як на мої прогнози, то в подальшому професія приватних виконавців вона буде дуже е, така, е, скажімо,
Популярно.
популярна, да, і прогресивна і, відповідно, високооплачувана, тому що приватний виконавець буде отримувати винагороду в розмірі десять відсотків від стягнутої суми. На сьогодні Міністерством юстиції проведено вже перші, першу групу осіб, проведено навчання першої групи осіб. Зараз триває навчання для другої групи осіб. Десь на початку, на початку травня буде проводитись вже перші іспити. Ну, у разі позитивної здачі цих іспитів очікуємо десь, можливо, в червні, можливо, у липні вже, вже, скажімо, запущення цієї системи існування вже приватних виконавців, і, можливо, навіть в Хмельницькій області.
Які ж досягнення та проблеми виконавчої служби в нашій області?
Якщо Подивитися на минулий рік і все ж таки проаналізувати нашу роботу, то хотілося б відмітити, що дійсно робота зроблена дуже великий, велику, і результати в нас є досить гарні. Починаючи від дві тисячі шістнадцятий рік, нами було поставлено, зокрема, керівництвом Головного територіального управління юстиції такі певні амбіційні плани. Ми усвідомлювали, що наші мешканці, да, наші громадяни все ж таки не зовсім були, не зовсім, скажімо так, були задоволені нашою роботою. І в першу чергу весь наш аспект і вся наш, наші зусилля були поставлені в русло покращення фактичного виконання, тобто реального стягнення коштів на користь громадян. І так, за результатами минулого року наша область зайняла найвищі позиції стосовно фактичного виконання. І ми вже звітували, за, за дві тисячі шістнадцятий рік наші показники становили по фактичному виконанню понад двадцять шість відсотків, тобто більше кожне четверте рішення по Хмельницькій області виконувалось повним виконанням. Це є дуже гарні показники, вони набагато кращі, ніж середній показник по Україні. І, і, скажімо так, ми не зупиняємося в поточному році, ми також продовжуємо цей вектор, саме вектор от виконання, реального виконання. Стосовно проблем, які в нас є, хотілося б зазначити таку невеличку, але все ж таки в нас існує плинність кадрів. Того, що робота є досить важкою, робота є емоційною, і робота є такою, яка, яка потребує дуже багато зусиль. По-перше, велика кількість виконавчих проваджень перебувають на виконанні в кожного державного виконавця. І це навантаження деякі люди просто не витримують. На сьогоднішній день незначна кількість, порядка десь відсотків п'ятнадцять, у нас є вакантними посадами. І... Але ми очікуємо все ж таки, що, зокрема, зараз будуть випуски наших випускників юридичних вузів, які готують дуже гарні кадри. І ми очікуємо все ж таки наповнення молодими, амбітними, енергійними людьми лави наших органів Державної виконавчої служби. Тобто ми запрошуємо всіх бажаючих працювати в Державній виконавчій службі і цим самим, отримавши гарний досвід. І, і крім того, хотілося б зазначити, що на сьогоднішній день державні виконавці мають певні такі переваги в роботі. Ми маємо Таке поняття, як винагорода державного виконавця. Тобто державний виконавець, який забезпечив повне фактичне виконання, має право на отримання двохвідсоткової винагороди від суми стягнутих коштів. І вже на сьогодні, починаючи з п'ятого січня, винагороду активно виплачують, і наші виконавці отримують гарні-гарні, скажімо так, доплати до основної заробітної плати. І ми сподіваємося, що це є найкращим стимулом для роботи, саме заробітна плата. І сподіваємося, що молодь, молодь, скажімо так, молоді випускники, які закінчують, які стоять там на, на, на порозі там, вибору своєї майбутньої професії, зацікавляться саме професією державного виконавця.
Що ж, дякуємо вам за інтерв'ю, плідної вам роботи.